Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після параду Сі поставив Путіну ті ж ультиматуми, що і Трампу свого часу. Джерела стверджують, що в Путіна немає вибору, що американці, китайці тиснуть на нього, і війну йому доведеться закінчувати на взаємовигідних умовах. Це буде добре для обох сторін. Келлог заявив, що і Росія, і Україна повинні будуть піти на поступки заради перемиря, і Росія, і Україна заради перемир'я та закінчення війни повинні будуть піти на деякі поступки. Це рішення буде найкращим для обох сторін. Про це заявив спецпредставник президента США з питань України і Росії Кіт Келлог. Він зазначив, що Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо території. І Путіну також доведеться пом'якшувати свої позиції, додав Келлог. Він наголосив, що обидві сторони повинні будуть віддати потроху. Ви побачите злиття подій. Я думаю, що це станеться, і ми матимемо дискусії з усіма протягом часу, щоб знайти спосіб, як закінчити цей конфлікт, сказав Келлог. Пишуть, що перші колони російських військ Донбасу вже почали виходити на ротацію. В той же час Трамп поставив Путіну ультиматум не бити ракетами по енергетиці, нібито поки він його дотримається. Політолог Шарп в той же час пише наступне. Поки все підтверджується, спецпредставник Трампа Кіт Келлог приїде до України орієнтовно 12 травня. Далі відбудеться його візити в Берлін, Рим, Париж, Лондон. В кінці травня Зеленського викличуть Вашингтон. В червні Трамп, Зеленський і Путін можуть зустрітись в США. Далі прогнозувати складніше, але все йде до того, що схема заморозка вибори угода стає найбільш імовірною. У США все активніше поширюються чутки про найбільш принциповий пункт можливої зділки. Україна відмовляється від намірів військовим шляхом відвоювати окуповані території і заморожує своє прагнення вступити до НАТО. Росія відмовляється від своїх претензій на Херсон, Запоріжжя, добровільно погоджується на передачу всіх своїх заморожених активів в Україні. Питання санкцій, Курщини, військовополонених – предмет перемовин. Про справедливість забудьте, на цей час немає жодних шансів її встановлення. Що буде потім, не знає, ніхто не знає. Ми що віддаємо свої землі, ні не віддаємо, в нас їх забрали грубою військовою силою. Ніхто в тому світі не прагне допомогти нам їх повернути, але на цей час є велика можливість зберегти людей, державність. Путін знову нападе через 2 роки. Значить, треба робити все, щоб запобігти такому нападу. І це цілком можливо з адекватним керівництвом держави і міжнародною допомогою, військові рейки, укріпрайони, виробництво сотень ракет середньої дальності тощо. Навіщо все це Путіну? У нього 140 мільйонів гарматного м'яса і нафта з газом. До чого ж він не заспокоїться, поки не завоює всю Україну? Це у великій мірі ілюзія, яку путінська пропаганда дуже успішно нав'язує як Україні, так і в світі. Якби він міг, він би вже б давно завоював всю Україну, але час для нього вже втрачено. І зараз він намагатиметься урвати якомога більше в ці останні місяці. Можливо, що все піде не так, як ти, Шарп, пишеш. А вже ж можливо, і тут найбільше все залежить від Трампа, аніж від усіх інших протагоністів цього дійства. Проте логічний ряд і головний дискурс Трампа щодо першочерговості завдання відірвати Росію від Китаю диктують саме такий розвиток подій. Чому, про це буде окремо, поки подумайте самі. Трамп – диктатор, авантюрист та зеркальна копія Путіна. Вони обидва цинічні, без жодної моралі. Але Трамп точно не партнер Путіна і не його лялька. Він має за спиною колосальний ресурс, а Путін лише нафту і фантомні болі. І у Трампа, і в силу свого марнославства дуже скоро виникне бажання знищити свого двійника, бо Путін повинен в цьому світі бути один, двох болівар не винесе. Це Путін дуже хоче бути на рівних з американським президентом. Але ця цитата може призвести до конфлікту, причому тим жорсткішого, чим наполегливіше Путін намагатиметься побудувати рівні відносини з Трампом.
Так що ні, ділити світ на двох з Путіним Трамп точно не буде, повертаючись з прогнозованої схеми світоустрою найближчого майбутнього. Хочу знову повторити: справедливості не буде. Головне вижити, підготуватись до нових катаклізмів, підготуємось, є шанс їх уникнути в той же час. Шавка Путіна Пєсков: перемир'я не буде, якщо Захід не припинить постачати зброю Україні. Кремлівський блазень Пєсков заявив в інтерв'ю телеканалу ABC, що Путін відкидає ідею 30-денного перемир'я, висунуту Україною, в разі якщо під час цього перемир'я союзники Києва продовжують постачати йому зброю. За його словами, інакше це буде перевага для України. Україна продовжить повну мобілізацію, перекидатиме нові війська на передову. Вона використовує цей час для підготовки нових військовослужбовців, надання відпочинку тим, хто вже воює. То чому ми маємо давати Україні таку перевагу? Крім того, Кремль впевнений, що Україна намагається уникнути переговорів. Вони не готові до негайних переговорів. Водночас президент України Зеленський раніше вже висловлював готовність оголосити припинення вогню на 30 днів без попередніх умов. А ідея триденного перемир'я до 9 травня, висунуту Путіним, відкинув і назвав театральною постановкою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.